Ми завітали в місто Заліщики Тернопільської області. І це парк. Називається Заліщицький Нижній парк. І ми любуємося красотою природи. Ось такі квіти, ось такі могутні дерева, затишок, прохолода. І ми виходимо на алейку і рухаємося до води. Хочеться вмочити у Дністрі свої ніжки. Ось така красота. Посаджені молоді дерева. Хтось піклується.
Хто перший?
Освітлення. Все гарно. Ось такі бесідки. Площадочка, можливо, тут якась сцена, там сцена, якісь заходи можна проводити. Гарно зроблено. Ніколи не був. Ось така сосна могутня. Екологічна освітня стежка. Заліщицький парк, дерева парку. І тут все написано. Дорогі друзі, як я щось е, знайду, я напишу в описі до цього відео. Це цікаво буде. Переглядайте відео і завжди читайте опис. Справді відчуваєш прохолоду. Ось там дитячий майданчик видніється. Діти катаються і вже видно, як пливе Дністер. Ось там кущі, квіти, озеленення гарно. Берегова смуга, лавочки. Все зроблено для відпочинку.
Ось він, Дністер. Трошки мутна вода. Були дощі. Наближаємося до лавочки. Ось така оригінальна лавочка. І ми посидимо на цій лавочці. Подивимося на Дністер. Ось таких пагорби. І ось там міст, який ми бачили зверху. Ось він, ми вже з цієї сторони моста. Ось так, друзі. Подорожуйте Україною. Ось там рибалки. О, вітають нас, ловлять рибку. Да. Гарно. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня, гарного відпочинку. Приїжджайте у Заліщики.